Так. Ну що, катне подивимося. То куди? А ми на позицію ПТшки. Угу. Підтримують, підтримують. Так, ми стаємо на стандартну на цій карті позицію П Т. Чому? Тому що тут справа поїхали наші Т Т, а от уже їхні Т Т. А так як Т Т бачать не дуже далеко, то ми можемо їм трошки понакидувати. Ну, треба акуратно, не так, як та ПТшка. От кинув і їхав. Тому що получать самому теж не хочеться. О, тут нам підфартило на триста. Ну, підранка хай забере він. Якщо він забере, поїду СТшкам поможу. ТТшки там справляються. Добре. Добре, добре. Не бачу. Надо забрати, щоб спину. Так він до сих пір і не забрав. О, привіт. Тут далі. Далі, далі, далі добре буде. Тільки нічого не бачу. Куди їдем, туди їдем. Головне, щас задницю не підставити, поки забиратиму цього. Привіт. Так, так, не видно. О, так він ще на мене не реагує. А, він забирав того. Да. Догориш? От дякую. Цюгундір. Привіт. О, ну а як же ж без снаряда землепашця? О, до мене вже хтось тут прет. Привіт. Так, той тікає. Ага, вертається. Дякую. Поїхали, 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 бо щас заїду ззаду. Оп-оп-оп-оп. Ай-яй-яй. Ага, промазав. А я ні.
Так, не перезаряджайся. Оп, правильно. Замечательно. Так, воїн у мене вже є. О, чотири ка урону. Та я молодець. Це пахне майстром. Так, ну і там хлопці розбираються вроді би. Та дай поверну. О, отцепись. Стій, стій, стій. Интересно, куди ж він стрельнув? У нього, ай, не надо у мене. То він стріляв, я не стріляв. Привіт. Як справи? Привіт. Ну все, пока. Бувай, чувак. Так, там теж підрозбирають нормально. Де мої хлопчики? Ну, забрали все. Дякую. Дякую вам. О, прекрасно. Просто прекрасно. Мастерос шесть ка двести урона. Так. двести восемьдесят два. Обычный бой, пять ка опыта. Все, дякую. Звичайно, я топчик. Хлопчики теж непогано набили. Добре. Всім спасибо, всім до побачення.